Що до передислокації. Кирило Сазонов в інтерв'ю на «Фабриці новин» також заявив про те, що насправді вона є, але не з Донецької області. Каже, імовірно, наприклад, це може бути Херсонський напрямок, Запорізький, але все одно поки що по факту він цього не бачить з відкритих джерел. Ну і щодо Донеччини, де, власне, він а, також виконує завдання, каже, що звідти взагалі нічого не спостерігається, тому що у росіян все ж таки стоїть головна мета захопити а, Донецьку область, вийти на адмінкордони. Пане Дмитре, от якщо дійсно говорити про такі певні передислокації, пересування військ ворога, це яких масштабів має набути ось ця операція, щоб ми вже побачили якийсь певний рух? Чи, можливо, він вже почався?
Він почався. Інше питання не відповідно в тих обсягах, ну чи, скажімо так, ні в тому кількості переміщення особового складу і техніки, на який ми розраховували. Але давайте, власне, проаналізуємо саму інформацію щодо переміщення підрозділів. Сазонов говорить про те, що відбувається передислокація виключно відповідно з Харківського напрямку. Ні, ця інформація не відповідає дійсності. Ще, е, е, власне, чотирнадцятого, одинадцятого, перепрошую, серпня партизанський рух АТЕШ заявив про те, що з Покровського напрямку йде передислокація підрозділів Збройних сил Російської Федерації безпосередньо на Курщину. Зокрема, мовилося про те, що АТЕШ зафіксував перекидання військовослужбовців вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Російської Федерації в Курську область. Дані об'єктивного контролю підтверджують те, що наразі бійці цієї бригади знаходяться безпосередньо на території Курської області. Тобто можемо говорити про те, що передислокація відбувається із основних напрямків наступу російських окупантів Покровського. Друге, передислокація з району Красногорівки. Це знов-таки Донецька область. Причому цей напрямок вважається так само одним з ключових напрямків наступу російських окупантів. Мовиться про передислокацію бригади «П'ятнашка» першого армійського корпусу так званої Д Н Р. Варто говорити, що вісімсот десята бригада морської піхоти, відповідна бригада «П'ятнашка», ну це підрозділи з е, е, достатнім бойовим досвідом. Тому це не тилові підрозділи, про що повідомляють чисельні військові експерти. Російська Федерація прекрасно розуміє, що стримати подальший наступ українських військ в Курській області виключно за рахунок контрактників чи прикордонників Ф С Б немає можливості. Третє, про що варто говорити, є передислокація підрозділів із Часів-Ярського напрямку. Зокрема, мовиться про передислокації підрозділів першого штурмового загону колишнього Пе Ве Ка Вагнера, наразі це добровольчий корпус, під керівництвом польового командира Ратибора. Це знов-таки боєздатні, найбільш боєздатні підрозділи, які мають практичний досвід бойових дій, причому в умовах міської забудови. Ну і відповідно передислокація з Донецького напрямку, знов-таки Донецького, а не Харківського, основних підрозділів полку «Ахмат», мовиться не про кадирівські підрозділи, а частини спецпризначення, більш відомі як АЇД. Тому, ще раз підкреслюю, ну, інформація дещо не відповідає дійсності. Більше того, хотів би зауважити з приводу передислокації. Міністр оборони Литви заявив про те, що Російська Федерація змушена передислоковувати підрозділи Збройних сил е, своєї країни аж з Калінінградської області. Погодьтеся, Калінінград і Харківський напрямок – це трошки різні географічні навіть речі. Так от, мовиться про те, що Російська Федерація наразі е, змушена передислоковувати підрозділи е, власне, сухопутних військ Російської Федерації з Калінінградської області, себто прикриття західних кордонів, е, безпосередньо на територію Курської області. Крім того, давайте і говорити про те, що факт передислокації підрозділів е, з, відповідно, запорізьких і херсонських напрямків підтвердив і Генштаб Збройних сил України. Зокрема, Дмитро Ліховій, пресофіцер тактичного напрямку, заявив про те, що, власне, Російська Федерація наразі зафіксована передислокація з цих, цих зон бойових дій. Але основне, про що ми маємо розуміти, варто говорити про те, що чисельність контингенту вторгнення за різними оцінками, зокрема західні експерти, називають до чотирьох бригад. Чотири бригади. А тепер, пані Анастасія, шановне товариство, російська сторона зосередила на Курському напрямку дев'ять бригад. І це дані російської сторони. Тобто дев'ять бригад, двічі більше кількість особового складу. От чим викликано те, що наразі Російська Федерація намагається вирішити питання е, протидії подальшому українському наступу в Курській області виключно за рахунок тих підрозділів, які вже були на території Курської області. І тут основний позитив, про який ніхто не говорить і не акцентує на цьому увагу. Коли говорять про передислокацію чи то не передислокацію підрозділів, згідно бойового статуту і взагалі, ну, тактики дій наступальних підрозділів, перевага в особовому складі має бути в коефіцієнті три до одного. Тобто, якщо характер активної оборони російських військ забезпечується дев'ятьма бригадами, то відповідна чисельність контингенту вторгнення Сил оборони України мала би нараховувати як мінімум двадцять бригад, двадцять-двадцять п'ять бригад. Натомість ми бачимо те, що українські війська наступають на позиції окупантів, які вдвічі переважають їх за кількістю особового складу, відповідно засобів ураження. Це безпрецедентний приклад світовій історії. Про це варто говорити, що Сили оборони України вписують новітні сторінки в всесвітню військову історію. І глибина просування наразі Сил оборони України складає приблизно тридцять-тридцять п'ять кілометрів. Причому це не українські джерела, це заяви самопроголошеного президента Республіки Білорусь, які підтверджуються останніми даними об'єктивного контролю. Наразі після підриву тих трьох мостів в Курській області мовиться про те, що зона присутності Сил оборони України може бути збільшена ще на сімсот квадратних кілометрів. По факту ми можемо вже констатувати те, що під контролем Сил оборони України за цей короткий проміжок часу знаходиться територія Російської Федерації площею більше тисячі квадратних кілометрів. Це, власне, відповідає тій втраченій українській території, але за дев'ять місяців активних бойових дій безпосередньо на території України, на Донецькому напрямку. Ну і на закінчення, щоб шановна поглядацька аудиторія розуміла позитив цієї операції. Глибина просування російських військ на Харківському напрямку після трьох місяців боїв вісім кілометрів. вісім. У нас тридцять п'ять. На Донецькому напрямку після трьох місяців літніх боїв, літнього періоду, глибина просування до десяти кілометрів. І це на Покровському напрямку, де зосереджені найбільш боєздатні підрозділи окупаційних військ. Українська сторона за цей період втратила дванадцять населених пунктів. Натомість територіальні втрати російської сторони – це більше вісімдесяти населених пунктів. Це суха арифметика, але вона дає зрозуміти основне. Те, що, незважаючи на чисельну перевагу противника в живій силі, можливостях логістики, Сили оборони України мають подальший характер просування вглиб російської території.
Ну і ще коротко на завершення уточню, то видання The Times випустило статтю, де каже, що якщо Путін відмовиться від переговорів, то Зе Ес У залишиться у Курську і наступатимуть далі. Станом на сьогодні можна чітко говорити, що ресурси наступати далі є і можливість така також є в Збройних силах України?
Так, давайте е, говорити і про те, що є можливість, і, власне, вводяться додаткові підрозділи для розширення як лінії фронту, так і, відповідно, подальших операцій безпосередньо на території Курської області. Навіть статистика просування на третій день вторгнення ми контролювали вглиб російських територій до п'ятнадцяти кілометрів, наразі контролюємо до тридцяти п'яти кілометрів. Але ми маємо чітко розуміти, що відповідно основне питання – це налагодження логістики. Без вирішення цього питання подальше просування буде проблематичним. Але аналогічні питання стоять наразі і перед російською стороною, бо успішний характер дій Сил оборони України поставив під питання е, можливість успішної логістики на окремих територіях Курської області. Тому можемо говорити наразі про те, що плацдарм для подальшого просування, він вже створений. І, відповідно, подальші дії Сил оборони України – це закріплення на цих територіях. Цим, власне, і відрізняється цей рейд від попередніх.
Що ж, дякую вам, пане Дмитре, за важливу розмову, за такі чіткі роз'яснення дійсно того, що відбувається на Курщині. Будемо і надалі слідкувати, ну і, звісно, тримати руку на пульсі. Дякую вам.